Так, доброго ранку, слава Україні. Так, сьогодні у нас останній день місяця. І, ну, можна сказати, якби заключне відео цього місяця. Деякі підсумки. Я тут уже з 7 березня. Нарешті я вже вдягнений, це ви все бачили. Поки що займаюсь господарством, але вчора от не зміг розказати, що відбувається, тому що у нас тут намічалася надзвичайна подія, яка не трапилася. Ну, про що хотів побалакати? Хотів побалакати про наш контингент нашої нової бригади, от, яку, ну, майже вже створено. І саме вчора відкрилися деякі аспекти, які мене, ну, і заспокоїли, підбадьорили. Але спочатку розкажу про наш контингент. Отже, це 41-ша бригада. Якщо хто не знає, у ЗСУ йде наскрізна нумерація. Тобто, якщо, ну, припустимо, є там умовний батальйон Н з номером Н, то з таким же номером не може бути ні окремої бригади, ні окремої роти, ні окремого полка. От. 41-й окремий батальйон тероборони Чернігів колись існував, потім він був розформований, потім знову сформований, потім знову розформований. І от фактично з нуля сформована 41-ша окрема механізована бригада. Що за люди? Ну, ті, хто має бойовий досвід, навіть такий маленький, як у мене, 14-15 року, тут дуже мало. Практично це одиниці. Ну, от на нашу роту буквально десь 6 людей. В основному сформована рота з трьох південних областей, а також додані дві центральні області, тобто з 5 областей цього. Я хотів, значить, трошки розказати про херсонців, бо вперше маю нагоду таку побалакати з людьми, з різними, які були під окупацією, наразі у лавах ЗСУ. І Як мені здається, ну, добровольців майже нема, але і нема таких, хто дуже б там ховався. Зумовлено тим, що насправді в Херсоні зараз дуже важко зі всім. І з життям, і з роботою. Я так думаю, що ці люди, хоч вони мобілізовані, але вони вмотивовані, вони не скиглять, ну, поводяться дуже добре. Ну і, звичайно, розказують про всі принади життя під кацапським чоботом. І як у них все це, ви можете і в інтернеті почитати, все, що пишуть, так воно і є насправді. Те саме і ці люди розказують. От. Які у нас зміни? У нас зміни, значить, тут мені волонтери допомогли. Зараз от я картинку вставлю. Угу. Це набір інструментів, який надали нам до нашого знаменитого шишаря. Це була у нас єдина машина, буквально до позавчора. А позавчора нам ще дали КАМАЗ-зерновоз. Ну, такі настрої, скажімо так, не дуже оптимістичні. До чого тут зерновоз? Ну, те, що було, значить, у фермерів на мобілізацію, те і забрали. Але, ну, це не означає, що ми будемо, як колись батальйон Чернігів там воював на броньованих КАМАЗах. От. Скоріш за все, це, ну, наповнення контентом. От. А структура така, що, наскільки я знаю, у нас іде розосередження повне. Тобто це не так, як на широкому лані було, коли вся бригада формувалася в одному місці. Вся бригада розосереджена по області, і там виходить таке, що фактично це піхота. А от екіпажі машин, вони прибудуть, ми чекаємо на них. Також на днях вирушає в один із центрів група з нашої роти на навчання за професією, тому що, ну, є деякі, скажімо так, деяке обладнання, воно майже цивільне, це ті ж старлінки, ті мотороли. От. Але я так думаю, що до навчального центру поїдуть вивчати саме військове обладнання зв'язку. Я не їду, я тут залишаюсь, тому що я водій.
От, і ми теж чекаємо на техніку, але я думаю, що це вже буде якась більш-менш справжня техніка, ну, тобто саме штабні машини, тому що той КАМАЗ, ну, я його навіть не буду знімати, тому що, ну, звичайний зерновоз на трьох вісях і неповноприводний. На спарках ззаді. Ну, коротше, це така машина до першої багнюки. І там вона залишиться, мабуть. І якась добра душа рознесе його з РПГ-7. Дружнім вогнем, я маю на увазі. Так. Ну, взагалі-то все. Сьогодні не буде ні критики влади, тому що я за 2 доби я за цим не спостерігав. І я досі ще, скажімо так, оклигаю після вже другої хвороби тут. Ну, що робити? Ну, така обстановка у нас. Треба терпіти, треба чекати. От. Бо все буде Україна, але це поки що не на часі. Але буде обов'язково. Слава нації, смерть Російській Федерації.